Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостею студії є чемпіонка Європи з візажу Ірина Черниш, яка брала участь своїм майстер-класом у благодійному концерті, що відбувся з метою збору коштів для Василька Яцури, якому лікарі поставили страшний діагноз – рак крові. Заслужена артистка України, наша землячка Наталія Дитюк дала благодійний концерт у міському будинку культури, а Ірина Черниш, чемпіонка Європи з візажу, майстер високого класу, через пальчики якої пройшли обличчя не одної знаменитості, справжній професіонал у своїй справі і закохана у свою роботу людина, дала безплатний майстер-клас в міському будинку культури перед самим концертом. Пані Іра люб'язно погодилася завітати до нас у студію, і наша сьогоднішня розмова буде про благодійність, про високе і вічне, про любов до ближнього і про те, чим сьогодні повинна жити людина, якщо це людина з великої букви, якщо це людина майстер своєї справи, якщо це людина, що сповідує християнську мораль допомоги ближньому. Отже, гостя студії, наша землячка, стриянка, чемпіонка Європи з візажу і е, офіційний гример телеканалу ЗІК. До речі, скажу ще одне, вона за фахом економіст, але творчість взяла своє і прорвалася назовні. Тому, пані Іро, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І трошки про те, що нас сьогодні звело під е, променями, можна сказати так, нашого міського будинку культури, для того, щоб врятувати життя, життя дитині Василькові Яцурі. І сьогодні зібрані кошти відразу на сцені ем бе ка були передані батькові Василька Яцури. Отже, ви відгукнулися на це благочинне дійство. Я знаю, що ви багато робите в напрямку благочинності. Ви знаєте багатьох таких дітей, І зовсім нещодавно теж була одна дівчинка, ви створили спеціальний сайт, але трошки з ваших вуст про це.
Всім доброго вечора. Я насправді останнім часом дуже багато замислююсь над тим, як насправді, знаєте, створений наш світ і взагалі яке наше покликання в цьому світі. Дуже велику, велику роль в моєму серці відіграє, знаєте, доброта, любов і милосердя. Я вам скажу так, що останнім часом все дедалі більше і більше на очі попадаються різні такі статті, різні прохання е, про допомогу діткам, про те, що вони хворі, і ти замислюєшся про те, якщо ти здорова, здорова твоя сім'я, здорові твої діти, то все ж таки не гроші важливі в цьому житті, не твоя якась така, скажімо, соціальна активність або твоя е, лідерність, можливо, так навіть можна сказати, а все ж таки те, що в тебе в душі і те, заради чого ти живеш. Я думаю, що ми всі, і стрияни безпосередньо, і, і, і я як стриянка, і в першу чергу як людина, повинна дедалі більше відкликатись на такі заклики допомоги і дітям, і е, людям, які потребують цієї помочі. Нещодавно також була доєднана до багатьох соціальних груп, де для дітей, зокрема для Насті Ших і для ще одної жіночки, яка з Хмельницького, яка втратила зір, також збирали кошти. І от я відгукнулася і старалася також їм допомагати, соціальні групи створювали і збирали кошти. І сьогодні я була також учасником такого проекту на підтримку Василька, щоб зібрати кошти на лікування цього чудового хлопчика. Я вважаю, що наша місія, ну не скажу, що до кінця виконана, але в певній, в певній мірі відбулася. Ми зібрали сьогодні ті кошти, і та частина коштів буде якоюсь частинкою допомоги цій дитині. Я щиро рада, що я змогла долучитися хоч чимось. Навіть своїми знаннями, навіть тим, що я провела свій благочинний майстер-клас, я дала якусь інформацію, я навчила людей, але зате я змогла вилучити ту допомогу, яка буде потрібна нашому хлопчику.
Ви чемпіонка Європи з візажу, і через ваші пальці пройшли обличчя багатьох відомих людей. Трошки привідкрийте завісу. Кого ви гримували? Я знаю, що навіть Порошенка, якщо я не помиляюся.
Так, звичайно. Знаєте, коли я все ж таки вийшла з свого першого декрету, я тоді ще була не зовсім така працезайнята, та, скажімо, у мене мала, маленька дитина була, і ем, до мене поступила таке, така пропозиція, чи не хотіла я би попробувати свою діяльність більше спрямувати в сферу гриму.
На той момент у нас у Львові відкривався такий собі просто телеканал. Ніхто ще не знав, хто це, як це буде. Він не був такий нашумілий, як, в принципі, тепер, і на такому відповідному рівні. Але я погодилась тільки з одної причини, що я просто хотіла розвивати це вміння, розвивати свій талант і хотіла все ж таки спробувати себе в цій сфері. Я погодилась, хоча на той момент роботи було багато, а коштів і, скажімо, якась можливість матеріальної сатисфакції абсолютно практично не було. Але я погодилась. Зі своєї сторони це теж була доброчинність якимось чином, так? І коли я все ж таки почала з нашою командою маленькою працювати, ми так працювали, працювали, працювали і вийшли на такий серйозний рівень, як телеканал ЗІК і те, що він собою тепер представляє і яким він зараз є. Ну і насправді перший рік нашої діяльності припав на перші наші вибори, які в країні були. Якщо я не помиляюсь, то тоді були парламентські у дві тисячі сьомому році, по-моєму, сьомий чи восьмий рік. Е, ні, перепрошую, це був дві тисячі дев'ятий рік. І якраз тоді, е, скажімо так, нас кинули під танки всю команду і журналістів, і нас, гримерів, і перукарів, і всіх, хто був долучений в моїй команді. Ну і е, тоді, як, як ми знаємо, коли проходить передвиборча кампанія, до нас з'їжджаються всі митці України. Ну і такими людьми відомими, як сьогодні, пам'ятаю, був і Яценюк, і Порошенко, і всі відомі наші львівські діячі, і, скажімо, Андрій Садовий безпосередньо, який дуже рідко до нас приходить, але тим не менше приходить, і багато-багато яких інших політиків, відомих людей. Ну от, як я дуже часто люблю жартувати, через мої руки пройшло дуже багато відомих людей. Крім того, я мала можливість працювати з багатьма якими нашими зірками, а безпосередньо це команда Михайла Хоми, а наразі він і команда Дзідзьо. Тобто це і в першу чергу і мої друзі, і люди з шоу-бізнесу, з якими я почала співпрацювати. Ну і так до сьогоднішнього моменту.
Я хотіла таке запитати, от якщо взяти, скажімо, львів'ян і київлян, хто, можна так сказати, що хтось любить гримуватися, хтось не любить гримуватися? Є різниця?
Так, звісно, різниця є, а саме в тому, що м, наші львівські гості, які приходять в нашу студію, і просто звичайні люди, і наші політики дуже обережно до цього відносяться. Вони е, вважають, що ну, все ж таки вони чоловіки, куди їм гримуватись. Тобто вони не дуже це люблять, хоча ми їх своєю культурою навчаємо це робити, тому що телебачення це вимагає. А вже Київ і київські наші гості, які приїжджають, безпосередньо великі наші політики і, скажімо, Петро Порошенко, і, і Яценюк, і, і всі інші, і, і, і Юлія Тимошенко, ем, Алла Герасимюк, всі вони, хто приїжджають, Ольга Герасимюк, перепрошую, всі вони, хто приїжджають, вони безпосередньо вже на це націлені. Ця культура в них вже є давно, і вони знають, що без гриму в камеру їм зась. Або для того, щоб гарний мати образ, гарно виглядати, вони це люблять і заздалегідь запитують, і команда, яка привозить ту чи іншу людину, ту чи іншу особистість, вони запитують, чи команда гримерів буде з ними працювати.
Дякую, повернімося на грішну землю. І таке до вас запитання. Ви сьогодні ви давали майстер-клас. Чи сподобалася вам публіка, яка сьогодні зібралася, і як часто ви даєте майстер-класи?
Ну, скажімо так, моя робота безпосередньо полягає в тому, що я з дві тисячі другого року фактично працюю вже своїм хобі, яке переросло в мою професійну роботу. Так, ви правильно замітили, в дві тисячі другому році я мала право, пройшовши всі відбіркові чемпіонати у нас тут на Україні, я подала заявку і поїхала на чемпіонат Європи. Він тоді по жеребкуванню відбувався в Санкт-Петербурзі. І ми з моєю командою, з моєю моделькою, я і, і, і вона, і наша е, тренер, яка нас готувала, відповідно, ми е, привезли золото в номінації «Подіумний макіяж». Після того ми мали можливість поїхати на чемпіонат світу. Він відбувався в Мілані, і з майже п'ятдесяти країн Україна безпосередньо в тому році взяла перше, третє, четверте, п'яте місця. Тобто ми забрали практично всі нагороди зі всіх наших, скажімо, номінацій, які були на той момент представлені. Із чемпіонату світу я привезла бронзу. І після того, фактично, я маю статус майстра міжнародного рівня і маю право викладати. І зараз в мене вже більше дев'яти, напевно, років я займаюся, скажімо, в посіювання в душі <laughs> моїх студентів ту любов і прищеплення от, оцієї, скажімо, такого, такого зернятка, яке живе в мені, яке мною керує. Так як я люблю роботу свою, як я люблю свою професію, я намагаюся прищепити це їм. Крім того, що я займаюся професійними майстрами, так, і ми працюємо з дівчатами, які будуть надалі працювати як спеціалісти в цій галузі, я займаюся курсами, які е, націлені на звичайну жінку. До мене приходять жінки, я їм надаю уроки, як правильно за собою доглядати, як правильно малюватись, як правильно наносити косметику, як вдало і гарно вміти виглядати. І сьогодні фактично мій майстер-клас був націлений на те, щоб власне, цю сьогоднішню аудиторію своїх звичайних жінок, які прийшли відвідати нас, навчити правильно доглядати за собою. Я їм показала якісь певні ази, певні професійні навики, які вони можуть перенести в життя, використовувати це щодень і е, покращити їхню зовнішність, гарніше стати виглядати. Напевно, що так.
Про е, непрофесійність у професіоналів. Чи траплялося вам таке бачити, чути, скажімо, на тих людях, які приходили до вас на візаж, на макіяж? Е, тобто, якщо ви бачили, що професіонал, скажімо, зіпсував обличчя, неправильно вищипав брови, скажімо так, чи якось так. Чи відповідає людина, професіонал за таке, і як ви ставитеся до такого?
Так, я за те, щоб кожна, кожна людина, а особливо спеціаліст своєї галузі, по-перше, несли відповідальність за те, що вони роблять. По-друге, знаєте, я дуже люблю таке прислів'я «бойтесь совершенства, вам к нему далеко». Тобто я намагаюся зрозуміти в житті, що досконалих людей немає, і ми не можемо поцілити на голову собі корони, сісти і скласти руки і провчитися десь в одному місці, та, і сказати: окей, я професіонал, і я все вмію, все знаю. Як сама я кожного місяця, кожного півроку, кожного року стараюсь підвищувати свою кваліфікацію, їжджу кудись до вищих вчителів, так, досягати якоїсь такої майстерності, досконалості, так само я вчу своїх професійних майстрів, щоб вони так само робили. Дуже часто зустрічаюся з байдужістю, непрофесіоналізмом фактично професійних людей. І я розумію, що насправді їхня байдужість, не хотіння, а той просто зона комфорту, з якого вони не хочуть вийти, їх залишає просто на якомусь рівні. Вони не ростуть, не розвиваються, вони не досягають якихось нових висот, не вчаться новинкам, не слідкують за світом моди, за тим, як все стрімко розвивається, йде і в косметиці, і в наших матеріалах, і в роботі, і тому подібне. І те, що стається з нашими клієнтами по вині професіоналів, ми маємо можливість бачити, і я маю можливість бути долучена до того, щоб виправити це.
Е, тоді ще одне запитання, можливо, воно переплітається з попереднім, про індивідуальність. Що для вас індивідуальність обличчя кожної людини, як для візажиста? Є якісь загальні критерії, але ж кожне обличчя неповторне.
Ви знаєте, я завжди своїх студентів вчу бачити і вміти читати обличчя. І завжди говорю про те, що кожна жінка, якщо вона має на своєму обличчі якісь недоліки, саме для неї це є її достатки, достоїнство її, щось таке, що робить її особливою з-поміж інших людей. Якщо, наприклад, у дівчинки є родимка не на дуже, скажімо, приємному місці, або заважає, наприклад, їй, або е, в неї е, така, знаєте, одна стріпихата брівка, а одна гарна. Я е, не вчу своїх майстрів е, забрати її, замалювати, вищипати, підрізати. Я вчу її виділити. Тобто ця жінка є індивідуальна з-поміж нас. У мене е, в житті була така один раз випадок, я познайомилася з дуже приємною дівчинкою. Вона була дуже молоденька, їй десь було років, можливо, шістнадцять-сімнадцять. Вона була особлива і прийшла вона до мене з одною дуже важливою важливим питанням і проблемою в її житті. У неї на оці, а власне на повіці, була родима, родима плямка, така родімка, повіку повністю вивернуло. Вона такою народилася. І насправді ця дівчинка, вона дуже красива, але вона дуже комплексувала з-поміж оцього свого такого, такого єства, яке воно було на ній. І коли я з нею познайомилась, я в ній зуміла розібрати, прочитати те, що нема в інших жінок. Вона насправді, в неї дуже красиві очі, вона дуже добра душою, в неї неймовірно красиве волосся. І я їй пояснила, кажу: Оленька, те, що в тебе є на очку, це насправді стидатись того не треба. Давай я покажу тобі техніку, яку ти можеш виконати, приховати цей момент, і ти будеш така сама, як всі, і ти не будеш комплексувати, тому що насправді дівчинка дуже замкнена була. Це видно було, що це була її проблема. Я показала їй техніку е, малювання на її одному очку, і ми потім наступне око її інше, та зробили практично під то саме. І коли вона подивилась на себе в зеркало, вона в шоці була. Невже не видно, невже два очка одинакових, і невже вона така сама, як інші дівчатка? І я тоді зрозуміла, що це, напевно, найбільше моя подяка. Не її оплата, не, скажімо, її слова, а те, що я була задоволена, що дитина дивилась на себе в зеркало, і в неї очі горіли і блистіли.
Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, в першу чергу ви робите жінок впевненими, а вже в другу чергу красивими, бо кожна жінка красива.
Так, кожна жінка по-своєму красива, і я намагаюся їй це донести. Я намагаюся їй показати, що просто легко підвівши брівки, легко підвівши скули, легко підвівши оченята там і губки, вона стає особливою, не такою, як інша, і щось у ній стає не таке, як у всіх, що вона чимось може привернути до себе увагу, що вона може бути чимось цікавіша, скажімо, іншій половині. Ну, фактично, жінки для цього приходять, здобути впевненість, здобути впевненість поміж інших жінок, і за цим, напевно, вони приходять. А найбільше, знаєте, я кажу так, що моя професія є дуже складною в тому плані, що кожна жінка, я ж фактично з жінками працюю в більшості, вони приходять, і я для них психолог, священник, подруга, мама, друг, ну, практично чоловік. По-перше, я знаю про всі їхні проблеми. По-друге, вони розповідають всі свої потаємні якісь такі моменти, які б вони не хотіли розповідати. Я спочатку з ними знаходжу контакт, щоб вони відчували мою відкритість до них. А потім вже я починаю свої професійні навики і вміння застосовувати до них і їм передавати це.
Ви просто випромінюєте позитив і, напевно, правильно ви колись сказали, проговорилися, що ви на своїй роботі двадцять чотири години і на південному ринку ваш весільний салон знають всі, а стриян там, напевно, більше, ніж львів'ян.
Так, звісно, е, насправді так сталося, що от в моїй студії, маленькій, моєму, моїй хатці, моєму затишному такому е, домівці моїй затишній, вже рік ми відкрились на Південному, торговий центр «Весільний дім», на першому поверсі знаходиться моя мейкап-студія. Вона відкрита практично двадцять чотири години. Я в більшості проводжу часу на роботі. Я люблю свою роботу, я люблю своїх клієнтів, я люблю своїх студентів. Я всіх з нетерпінням запрошую і чекаю в гості до себе. Якщо будете проходити повз нас, будь ласка, завітайте.
Мені здається, що якби я запитала, що ви хочете побажати нашим стриянам, ви б сказали закоханості у свою професію в першу чергу і знайти себе так, щоб справді робота стала задоволенням. А ще?
Ви знаєте, я насправді дуже люблю свій Стрий. Це частинка мене, це частинка мого дитинства, моєї юності. Тут найкращі роки пройшли, і це місто в моїй душі на першому місці. Незважаючи на те, де би я не була, де би я не жила і не працювала. Я бажаю всім, по-перше, впевненості в собі, міцного здоров'я. Я бажаю всім зуміти віднайти в собі потаємні можливості, потаємні, скажімо так, цінності, які будуть для вас цінні. Звичайно, ми кожен ходимо на роботу, але ж ми цю роботу можемо по-різному робити, до неї по-різному відноситись. А можливо, десь в вашій душі є щось таке, що ви не хочете, можливо, до кінця вірити, що це може бути вашою зайнятістю, вашою роботою, вашим хобі. Моє хобі переросло в мою улюблену роботу. Я бажаю всім дослухатись до свого серця.
Ще раз вдячна за такі гарні слова. А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була наша землячка, чемпіон Європи з візажу, професіонал своєї справи, майстриня візажу на телеканалі ЗІК Ірина Черниш. Ми записали з нею інтерв'ю після благодійного концерту, який відбувся вісімнадцятого лютого у суботу в міському будинку культури і перед яким пані Іра давала майстер-клас з візажу. Благодійний концерт на підтримку Василька Яцури, хлопчика, в якого лікарі виявили страшну хворобу – рак крові, та майстер-клас Ірини Черниш перед концертом зібрали кошти, які після концерту були відразу передані батькові хлопчика.
Концерт був чудовим. Оперна співачка Наталія Дитюк, заслужена артистка України, була неперевершеною. На концерт прийшли ті люди, у яких велике серце. А захід ще раз засвідчив не тільки матеріальну, а й моральну підтримку. Василько житиме, у нього буде щасливе майбутнє. Дитину треба підтримати. Наша місія як земляків, християн, людей – допомогти йому. Ця прекрасна багатодітна сім'я зазнала вже дуже багато біди. Збір коштів триває. Хто хоче долучитися до цієї благородної справи порятунку життя дитині, нагадуємо рахунок: сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль дев'ять сорок один вісімдесят три п'ятдесят вісім. Приватбанк, Володимир Васильович Яцура. Повторюємо рахунок: сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль дев'ять сорок один вісімдесят три п'ятдесят вісім. Приватбанк, Яцура Володимир Васильович. Контактний телефон нуль шістдесят три тридцять один тридцять вісімсот дев'яносто сім. Василь Яцура нуль шістдесят три тридцять один тридцять вісімсот дев'яносто сім. Василь Яцура. Пам'ятаймо, наша місія як земляків, християн, людей допомогти дитині вижити. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А наш час в ефірі, на жаль, вичерпується. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення усім вашим добрим справам.